У мене безвісти зник дев'ять, практично дев'ять місяців тому назад брат Юра. Він був мобілізований п'ятого серпня. двадцятого жовтня він уже офіційно по сповіщенню безвісти зниклий. Зник він на території населеного пункту Богоявленка Волноваського району Донецької області. На той момент, коли він зник, основною бригадою в Богоявленці була тридцять сьома. Всі остальні бригади, якщо ви бачите, перша танкова, тридцять сьома, сто двадцять третя Т Р О і сімдесят сьома – це ті бригади, які були на той момент доєднані. По нашій, по нашій інформації, чотириста хлопців безвісти зниклих саме на території Богоявленки. Тих, яких ви бачите, це та бригада, перша танкова, тридцять сьома, всі вони являються безвісти зниклими. Я сама не з Градизька, ой, не з Кременчуга, я з Градизька. Тому я приїжджаю, стараюся їздити сюди на кожну акцію для того, щоб за наших хлопців пам'ятали, щоб за них не забували. Командування, на жаль, не надає нам інформації. Є, є сестри, жінки, матері, всі ми їх розшукуємо. Командування з нами не виходить на зв'язок. Тому, знаєте, як говорять, ми стукаємо в кожні двері. Ми, ми виходимо на ці акції на підтримку наших хлопців, щоб за них пам'ятали і не забували. І будемо виходити ще скільки буде потрібно для того, щоб наших рідних повернули.
Доброго дня. Я збираю підписи на встановлення банера, щоб пам'ятали безвісті наших зниклих героїв та полонених, бо мало приділяється уваги до цієї теми. Ну і це, це буде не петиція, це буде звернення до міського голови Малецького з проханням встановити банер у центрі місця, бажано десь біля Д К «Крас», де ми проводимо наші акції.
Скільки наразі підписів вже зібрано?
Я не рахувала, і зараз ще підходять люди, які будуть підписувати вже по закінченні акції. Це буде багато. Я чекаю сина, но, але він загинув.
Наразі ми вже півроку шукаємо батька, Токар Василя. Він зник в населеному пункті Нескучне чотирнадцятого січня, з тринадцятого на чотирнадцяте січня. От уже півроку ми буваємо на різних акціях і кричимо разом з усіма цими небайдужими людьми про те, що ми шукаємо наших рідних і ми безпосередньо робимо всі можливі дії, звертаємося в усі можливі інстанції державного, недержавного плану. У нас є велике об'єднання сто десятої бригади, яка допомагає в пошуках, зверненнях, зустрічах з координаційними штабами, з усіма можливими також інстанціями. Наразі вже Пройшло шість місяців, а жодної звістки про батька ми не знаємо. І просто, ви знаєте, ці акції дуже підтримують і надихають в тому плані, що ти бачиш, що ти не один, і дуже важливо в моменті розуміти, що ці люди – це велика підтримка, це велика опора. Адже коли опускаються руки, саме ці люди тебе надихають, що ти такий не один, тобі допомагають морально, в деяких планах навіть фізично там щось піднести, кудись відвести. Дуже важлива, такий дуже важливий момент. Да. От ми приїхали разом з моєю мамою, яка чекає свого чоловіка, з його рідною сестрою. Абсолютно в усіх куточках України вже прокричала, але результату, на жаль, немає. Півроку – це досить таки великий термін і досить такий великий відрізок часу. Ніколи ми раніше так довго не бачились. Знаєте, я говорила з ним в день виходу, він мені обіцяв п'ять-сім днів, максимум десять. І коли сталося так, що на десятий день я не почула його голосу, саме з того моменту ми почали боротися, шукати, надіятися. Жодної, жодної думки поганої в нашу голову ніколи не приходило. Ми завжди віримо і чекаємо його. Ми знаємо, що він живий, просто він не має зв'язку. От я, я вірю в те, що батько живий. Ні, наразі е, я проживаю в Гриньках. Е, Це раніше був Лубенський район, наразі це Кременчуцький район. Мама сама і папа, вони з Пустовітова.